Ось Ухо, ось ти знову провтикав! Довбень! Кількість екшена, вона трішки, як то кажуть, зводить з пантелику. Я тобі плачу, а ти біжи давай. Біжи, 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 біжи. Йо, мій кумир, мій... Щось мене понесло не в ту сторону. Та абсолютно підтримую оратора. Читери, радарщики, гамнарщики. Поселив би десь, блядь, в якомусь болоті, посадив би і ще й зверху там ще й насрав би туди. Ухо, що ти думаєш, як там то, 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 то. Типи, я не зрозумів. Какие ваші доказательства? Вітаю вас, котики! Це Вуса Влог! І дякую вам, що дивитесь це відео, що взагалі натиснули кнопку play і будете, звичайно, далі дивитись випуск і ніколи не забудете про ці чарівні вуса, які радують вас щопонеділка новим випуском. Це Вуса Влог, Олексій Ухомалецький для вас з задоволенням записує це відео. І, звичайно, як завжди, прошу вас, підпишіться на канал, якщо ви цього досі не зробили. Звичайно, напишіть коментар, тому що по-любому я щось забуду або переплутаю, як завжди. Тому мені потрібні вірні помічники, які будуть мені тикати носом і казати: ось Ухо, ось ти знову провтикав! Довбень! Поїхали. Передусім, звичайно, я хочу подякувати моїм котикам Favbet за підтримку цього проєкту і за можливість знімати це відео. Обирайте свого фаворита. А ми обираємо свого фаворита, звичайно, на Бласті. Турнір, черговий турнір. У нас тут один закінчився, другий почався, третій вже незабаром. І це кількість екшена, вона трішки, як то кажуть, зводить з пантелику. Але давайте по порядку, звичайно. Почнемо ми з Blast Spring Open 2025, турнір в Лісабоні. Група А, Маус і Vitality вже вийшли у плей-офф, та Spirit розіграють останній слот. Ну, що тут по результатам? Мауза знову здолали Spirit, це приємна тенденція. А Vitality здолали команду Virtus.pro. Там не було ніяких проблем. Virtus.pro взагалі мені не зовсім зрозуміло, якого хріна ця команда робить на цьому турнірі і чому взагалі представники терористичної федерації мають можливість змагатись в Counter-Strike. Це велике питання, яке, звичайно, кожен випуск ми піднімаємо і про це говоримо. Трошки раніше гімна Outsiders здолали команду FaZe Clan. Очевидно, криза у Фейзів продовжується, і якраз таки, знаєте, на фоні того, що відбувається у Фейзів, ти дивишся на Віталіті, які з Ропсом виглядають надпотужно. Це правда. Маус також, до речі, в першому турі в групі А здолали команду Falcons і скинули їх в лузера. Далі Falcons обіграли команду Hans.
Esports і вже вчора програли тим самим всратим Outsiders. Ну і там був навіть невеличкий такий крінж-скандал. Тут уже ми можемо в цій групі по вінерам констатуємо факт того, що Мауза і Віталіті будуть, вони вже вийшли в плей-офф, і вони вже будуть грати в стадії плей-оффу. І один проти одного, звичайно. А по лузерам, по лузерській сітці зустрінуться дві команди, які представляють Болотяну федерацію і хай їм грець, сподіваюся, що вони одного повбивають. Вижимка, витримка з інтерв'ю Зоніка про Falcons. Кінцева ціль команди – вихід у плей-офф мейджору і пройти навіть далі. Дуже цікаво. Організація хоче, щоб цей склад виграв мейджор, якщо не в Остіні, то наступний. А, знаєте, це організація хоче, це мені нагадує, типа, я тобі плачу, а ти біжи давай. Біжи, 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 біжи. І ти не просто біжи, а ти ще й маєш перемагати. І на щастя, в людській природі, в природі людських речей це так не працює. Тому що є системність, є певні процеси, які мають крок за кроком виконуватись, і послідовно команда або там група людей має рухатись до прогресу і результату, звичайно. Тому дуже класно, що керівництво ставить такий, скажімо так, гол, да, таку ціль. Але в будь-якому випадку все буде не так, як ви собі думаєте. Я хочу нагадати шановному панству, що Зонік з командою Vitality, йому знадобилось 1,5 роки для того, щоб команду з нуля привести до чемпіонства на мейджорі. 1,5 роки йому знадобилось. І, дивіться, у нього були виконавці, у нього був Зайву, у нього був, хто у нього? А, вони ж там ще склад міняли, ви ж пам'ятаєте там. Ну, коротше, це такий тривалий процес. Тому у Фалконсів, звичайно, є Ніко, ви можете сказати, і взагалі там кор гравців разом дуже довго грав. Тому тут, скажімо так, побажаємо успіхів, але я, чесно кажучи, я особисто трішки команду, організацію Falcons трішки недолюблюю. Ну, знаєте, як це ці саудитські гроші, вони трішки не справжні, знаєте, вони трішки не справжні. Але якщо порівнювати, наприклад, їх з росіянами, то, звичайно, тут як це, перевага і фаворит на боці саудитів. Тому що вони, принаймні, не вторгаються в сусідні країни, не влаштовують геноцид і не вбивають українців.
На відміну від нації виблядків і гамна. Тому якось так. Але, знову ж таки, не... І я просто, пам'ятаєте цю тему, коли в Ер-Ріяді проходив турік, ЄВЦ, здається, і на вулицях просто було... Це ще Ніко тоді був G2. І на вулицях прям було заліплено банерами Ніко. Це, знаєте, це оця... Ну, буквально мастурбація на свого кумира, вона ненормальна, вона трішки неадекватна. Це як от люди, багато людей просто буквально там фапають на того самого Роналдо. Ну, це просто, це крінж, це абсолютний ідіотизм. І так, блядь, до влади приходять довбні типу пітуна, розумієте? Коли люди починають: «Ого, мій кумир, мій...» Блядь, щось мене понесло не в ту сторону. Ідемо далі про Зоніка. Зонік задоволений нинішніми результатами команди за винятком невдачі на ESL Pro Лізі 21. Ну і тут уже теж ми констатуємо невдачу, тому що вилетіли вони від Outsiders. Тренер знову каже, що команді треба більше часу, щоб стати конкурентоспроможними. У сучасному кейсі не можна побудувати команду з нуля, і минулий рік є живим доказом цього. Важко побудувати команду та очікувати, що все запрацює з самого початку. Ну, звичайно. Про це й мова, власне. Можна виступати набагато краще, але думати, що зараз ми вже повинні конкурувати з такими командами, як Spirit, Vitality і Na'Vi, це занадто. Та абсолютно підтримую оратора. Це точно занадто. І дивіться, зараз дуже щільна конкуренція. Це на tier 1 рівні. Я вам можу сказати, як от з перспективи команди Laser Cats на рівні tier 3 теж дуже важко підніматись. Читери, радарщики, гамнарщики, недоброчинні турнірні оператори. Ну, це просто прям, ну, це прям курва рак. Я не знаю, як це назвати. Дуже важко. Дуже важко. І піднятися, отакий, знаєте, умовний феномен Монте, мені здається, він, ну, майже неможливий цим часом. Хоча він був можливий декілька років тому, як ми бачили, як ми знаємо. Але чим далі, тим складніше це все робити, саме підніматись. Група Б, Наві та Eternal Fire вийшли у плей-офф, і, до речі, вони вже сьогодні будуть грати. Mongols, я думаю, що на той момент, коли вийде відео, ви вже будете знати результати. А Mongols і G2 розіграють останній слот. Звичайно, це в лузерській сітці. Давайте трішки пройдемося по результатам цієї групи. G2 здолали Imperial, Team Liquid програли Eternal Fire, вже традиційно Team Liquid не можуть ніяк підняти голову.
Натус Вінсере здолали Фурію, і MongolZ перемогли команду M80. Далі G2 програли Eternal Fire. І знаєте, якщо спочатку цей двобій виглядав перспективним і цікавим, я маю на увазі певний час тому, то чим далі, тим частіше команда Eternal Fire перемагає. Ну і MongolZ здолали, точніше, Natus Vincere здолали команду MongolZ з рахунком 2-1. Здавалося, що попередній раз, коли, пам'ятаєте, Наві зустрічались з MongolZ, вони програли дві мапи з рахунком 6-13. І тут, в цьому Best of 3, була цікава історія, мапа De Inferno, яку Наві програли з рекордним рахунком 1-13. Дуже рідко таке буває. Взагалі навіть не згадаю, коли таке буває. І пан Валерій Біт зіграв свою найгіршу мапу в кар'єрі. Ну, отакий от Інферно. І насправді то дуже добре, що команда оговталась після цієї поразки і вже на наступній мапі показала свої найкращі кондиції. До речі, хочеться знову черговий раз, у мене просто, знаєте, як ця тема з Вандерфулом постійно, як то кажуть, літає в хмарах. Ну, в сенсі, її просто постійно форсять і піднімають, що от, Натус Вінсере, мені знову пишуть спеціалісти, ухо, що ти думаєш, як там то, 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 то. Так от, в цьому Best of 3 пане Ігор закінчив за статистикою на першому місці. КД 40 на 37, ну, таке собі КД, давайте будемо відверті, але і матч, в принципі, проти непростого опонента, і, відповідно, доволі близький, якщо вже брати фінальний результат. Ну і рейтинг 1.09, при цьому ADR 78,7. Тобто це для снайпера, ну, хороша стата. Хороша, навіть якби він тут був в топ-3, це була б хороша позитивна стата. Біскела закінчив на останньому місці цю гру, але які важливі були фраги від нього на Міражі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Взагалі Міраж був цікавий, саме суто по динаміці. Я б вам радив його подивитися, тому що виглядало інколи місцями, що дві команди, знаєте, трішки форсять події і прям поспішають в своїх рішеннях. Тому було трішки дивно. От, зрештою, в лузерах G2 здолали M80, MongolZ перемогли знову ж таки команду Team Liquid. Ну і MongolZ G2 вже в лузерській сітці будуть далі розігрувати, власне, останній слот. Blast спалили TeamSpeak. Ну, до речі, мені подобається це нововведення, те, що Бласти і ESL, і зараз уже це всі роблять. Вони якось частинами, знаєте, отак от беруть і вирізають TeamSpeak.
I don't know. I just feel like yeah, last round was obviously a bit unlucky, but
What?
Yeah.
Have any idea or should I call something?
Danny, you're not talking.
Значить, що сталося? Falcons подали скаргу на Blast через публікацію відео з тайм-ауту команди на Blast Open Лісабон. Клуб заявив, що опублікований фрагмент штучно вирваний з контексту, створює хибне враження про тренера і гравців та не демонструє весь тайм-аут через тактичну інформацію. Ну, в сенсі, що там було більше сказано, ніж показали бласти. Публікація також не сподобалась тренерам Мітер та Таз, але при цьому в контрактах команд з Бластом прописано, що вони можуть брати будь-який момент з TeamSpeak на стрім. Типи, я не зрозумів. В чому ваша претензія? Какие ваши доказательства? Какие ваши доказательства? Пам'ятаєте цю епохальну, абсолютно, блядь, легендарну сцену з фільму, здається, він називається «Красная жара» чи щось таке. Там Шварценеггер грає радянського поліцейського, і він прийшов в якусь багадільню і схопив тіпа, перегнув йому ногу і висипав з тієї ноги купу кокаїну. А також треба додати, що на Бласті неодноразово на стрімі з'являлись заготовки тренерів NAVI та FaZe. Ну, було з цього приводу вже скандал, срач, і здається, що вони навіть активно це все проговорювали. Я маю на увазі тренери команд, і їм це точно не подобалось. Але вже як є, знаєте, тут уже така штука, що ви підписались на цей турік і, будь ласенька, виконуйте його вимоги. Ну, до речі, по коментарю Таза я чомусь більше схильний до того, що він, скоріше, він написав, що це, типа, той контент, який ми заслуговуємо. Можливо, це саме був сарказм з його боку. Але, ну, бля, ви граєте кожен тиждень якісь туріки. Мені здається, ви вже там самі вже вивчили звички один одного. Ви знаєте, коли хто прокидається і які шкарпетки носить. Конкуренція ESL та PGL. ESL опублікували заяву щодо участі команд на PGL Сатана. Команди, що не встигнуть, вибачте, Астана, що не встигнуть прилетіти на медіа день до ESL в Далласі, отримують штраф 4К доларів. Тобто ESL, розуміючи, що на PGL будуть виступати ці команди, і вони, ймовірно, запізняться на їхній турік, отримують штраф. Ну, тобто, це вже, знаєте, це такий знак, це вже там типи. Ви або туди не їдьте, або ви літайте раніше і приїжджайте до нас. Ви винні. А наскільки я розумію, у команд є контракти з турнірними організаторами, і вони зобов'язані виконувати умови. Команди, що потрапляють в топ-4, гарантовано пропустять медіадень та прилетять в Даллас 19 травня о 12:45 за місцевим часом. У випадку, якщо команди не будуть на місці за 50 хвилин до проведення матчу, вони отримують штраф. Технічна поразка на першій мапі буде видана після 15 хвилин неустойки.
What does it mean неустойки? Що це за хуй? А вже через 30 хвилин буде зарахована повна технічна поразка. Ну, так от, як сказати, підкручують гайки ESL пацанам, які будуть грати на PGL. Ну, цього слід було очікувати. Рано чи пізно. Вальва зобов'язали турнірних операторів надавати рівні умови проживання. Це в першу чергу стосується Бласту, де у партнерських команд по типу NAVI, а у яких номера в готелі та тренувальні кімнати могли бути кращі, ніж у гравців яких-небудь монголів. Отак от. Іноді навіть знімали різного рівня готелі для своїх команд і не для своїх команд. Окрім того, Вальва зобов'язали ТО розкривати будь-які ділові відносини з командами-учасниками. Тобто Вальва може прийти і сказати: типи, а ну-ка покажіть контракт, як ви там, що ви домовляєтесь, про що, які умови. А чи не можуть бути умови у вас краще або гірше? Я би взагалі Spirit і ВП поселив би десь в якомусь болоті, посадив би і ще й зверху там, ще й насрав би туди, щоб вони там всі обмазались. Вибачте, будь ласка, я просто... Це, мабуть, не дуже гарно з мого боку, але мені здається, що представники терористичної федерації, вони на інше не заслуговують. Ну, кожен день, кожен день виблядська нація гамна запускає свої злоїбучі шахеди. Вчора вночі вбили 4 людей в Києві, перед цим в Запоріжжі, перед цим в Одесі. І так кожен божий день. Моралісти, ідіть нахуй. Всі абсолютно. Українці продовжують захоплювати Fnatic, але тут уже відбувся свап. Ви пам'ятаєте, що пан Бурмілов та пан Фір представляли Fnatic, ну і, звичайно, Україну в цій організації. Але от у мене було таке відчуття, і я про це, до речі, говорив. В старих вуса-влогах я піднімав цю тему, я казав, що щось у мене є така підозра, що Бурмілов тут надовго не затримується. Через 2-3 місяці буде заміна. Я думав, що не тільки Бурмілов і ще когось поміняють, але от наразі новина наступна. Джамбо, той самий снайпер з команди Passion UA, переходить до Fnatic. Джамбо, власне, знову ж таки, у нас українця поміняли на українця. Любов Fnatic до України нам дуже лестить. Інший українець Бурмілов тепер в інактиві або на лаві запасних. Я не знаю, яка доля Дениса. В особисті йому не писав, не хочу його зараз турбувати. Я думаю, що для нього це доволі важкий момент в кар'єрі, тому що людина не змогла закріпитись в MOUZ NXT, як ми пам'ятаємо, після перехід з Laser Cats в MOUZ NXT закінчився тим, що він посадили його на банку, і він там декілька місяців був на банці, а потім опинився в команді Fnatic. Ну і от тепер уже у Fnatic він теж на банку сів, і, власне, Джамбо тепер буде представляти Україну в таких червоно, точніше, чорно-рожевих, оранжевих, чорно-оранжевих кольорах. Власне, кольори команди Fnatic. Ну що ж, бажаємо успіху. Я, чесно кажучи, ну, скажімо так, в Jambo вірю трішки більше, ніж Бурмілова, але в цілому в цей проект і в цей склад, ну, знаєте, можливо, я трішки недооцінюю, можливо, ну, у мене немає, знаєте, як всієї інформації потрібної для того, щоб нормально, повноцінно аналізувати. Потрібен час. Будь-яка команда, на прикладі Vitality, на прикладі Зоніка, будь-яка команда потребує час. Це факт. Ну і Зінченко зробив багато грошей. CEO Fnatic, тепер ми офіційно бідняки, цитую, звичайно. Трансфер Jambo став найдорожчим в історії організації, де колись грали найкращі шведи сучасності. Ну, дивіться, давайте трішки про Passion UA. Тут треба враховувати, ну, яку кількість гравців, в принципі, вони втратили. Основних гравців і тих гравців, які призвели цю команду, привели до успіху. А напевно, по грошам і по сметі, знаєте, як пан Олександр Зінченко звів дебет з кредитом і порахував, що, ну, типа, я вклав X в команду, зараз після двох трансферів я маю там X4. От. Він вирішив, що для нього ця бізнес-модель має місце, заробив грошей, типу, ок. Можливо, ну, якби на цьому і була, це була основна задумка. Плюс треба враховувати те, що, дивіться, вони все ж таки потрапили на мажор, наліпки в грі є. Далі зібрати склад з українців, які будуть так само конкурентно виступати, набагато складніше. Я думаю, що пан Зінченко про це теж думав. І що Passion UA, зараз вони там повернули Есчілу в основний склад, снайпера яскравого у них немає, і вони, я думаю, що найближчим часом буде по-любому стагнація. Що буде вже з командою, ну, не знаю. Тут, коли ти продаєш в іншій організації своїх ведучих гравців, найкращих гравців, то ти маєш враховувати ризики і те, що не можна побудувати бізнес-модель в КС тільки на тому, що ти граєш на мейджорі. Тому що на мейджор ти можеш не відібратись. Це теж треба враховувати. Я бажаю тільки щиро удачі, успіхів в Passion UA і, звичайно, нашим козакам, які грають в закордонній команді. Власне, у Fnatic. Ну і не тільки у Fnatic, у нас Рінкл в NIP, як ви пам'ятаєте, та й усе. Манка наостанок була, є така інформація, що прилетіло поруч з її будинком, помешкання, там, де вона живе, прилетіло, ну, десь чи шахед, чи що. Коротше кажучи, така історія. Я, знаєте, я вам так скажу, я кожен вечір, мені страшно, що я можу загинути, мені страшно за моїх дітей. Я спускаю дітей вниз другого поверху, ми сидимо в калідорі в будинку, і страшно, страшно, тому що коли цей звук над головою, слава Богу, що, знаєте, не те, що слава Богу, а слава ЗСУ.
От, не можна казати слава Богу. Єдина легітимна сила – це Збройні Сили України. І саме завдяки ним ми можемо записувати відео, дивитись відео, їсти, жити і просто існувати завдяки саме Збройним силам України. Тому, будь ласка, дуже вас прошу, долучайтесь до зборів. Я теж залишаю традиційно банку і прошу вас докинути гривню до цього збору. Бережіть себе, будь ласонька. І наостанок, звичайно, буде віршик. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставили вподобайку, написали коментар. Ви красунчики-базунчики, люблю вас і цілую ваші котячі вуса. Ну і, звичайно, вірш. Вірш сьогодні буде Ліни Костенко. Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі. Від того і перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання. Немає ніяких звершень, а тільки одні поривання. А потім проходять роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І смішно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто, для того, щоб добре ходити, раз 10 треба упасти. Дякую, котики, що додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку. Я сподіваюся, що Ліна Костенко заслуговує на це. І я знаю, що заслуговує. І ви, великі мої молодці, що додивились відео до кінця, що написали коментар, поставили вподобайку і, звичайно, натиснули підписатись на канал, а можливо ще й дзвіночок. Підтримуйте Збройні Сили України, залишаю традиційно банку і прошу вас долучитись до збору. Бережіть себе, обіймаю вас, цілую у ваші вуса. Уже п'ятий, 10-й, 35-й раз. Дякую вам, на все добре, до нових зустрічей і все буде Україна.